Та геть Ну, бачите, наскільки, але до сих пір він працював. Тут можна, ну, треба наготовити зразу іншу тару. Ну, знімаємо, буду повністю його, бачите, і чистити треба. Привіт, сьогодні буде продовження. Значить, у нас на етапі потрібно відкрутити всі тормозні шланги, трубки. Для того мені потрібно спорожнити бачок під тормозну рідину. Буду робити це за допомогою спеціального вакуумного насоса ручного, покажу. І буду відкручувати повністю всі трубки, тормозні супорта. Це все буду показувати. І тоді, в принципі, весь кузов вже в мене розібраний, можна сказати, ходова. Тоді прийдеться все зачищати. Зачищати буду феном інструментальним, гріти, тобто і зачищати. Так попробую. Будемо бачити, що з того вийде. Тут йде шланг, який в рідину всовується, а на цьому боці шланг, який приєднується вже до самого насосика. Ніяка та рідина. Тут оцей шланг міняний років 5 назад, принаймні. Ось, але вже ось бачите, що поробило його. Ну воно що наступна запчасть, вона з меншою якістю. Пороги, як бачите, їх тут нема.
Ну, хоч тут відкрутив, що сказати. Не знаю, що вона має бути така, оця скажімо так. Бачите, воно так задубіло, що воно кусками відкалується. Я не буду це ні шпателем зараз колупати, ні зубилом. Коли прийде фен будівельний, бачите, разом з цим стирається до металу. Я буду його гріти і таким чином віддирати, бо тако зараз ковирятися, воно того не варто. Бачите, як кусками відлітає. Треба знімати повністю проводку, того що тут є місця. Треба зачищати, вона буде просто-напросто мішати. Лучше я її зніму, потім помию перед тим, як буду встановлювати. Потім, може, навіть тряпчаною ізолентою обмотаю. І тут я вже почав, від'єднав, ось виняв. До речі, я думав, що тут вже все погано, але на диво з тої, з пасажирської сторони все добре. Резинка ціла, бо з тої сторони там треш. Так, народ, ви знаходитеся біля заднього моста. Це задній регулятор на задній міст, що регулює подачу тормозної рідини в залежності від цього. В залежності від завантаженості задньої осі. Боявся я, коротше, що розігнув я. Але ні, все нормально, тому що я не можу насадити тепер на оці штуки, вони тут з іржою. Тому, от бачите, якраз в самий раз. Тепер. Оба! Фу, без цього ключика, можливо, були б проблеми. Так, тут відкрутив, тепер тут. А ну напишіть в коментарях, яку, типу, як ставити, так чи так. Типу, бо тут же ж, тут коротша ця штука, тут довша. Я думаю, ви поняли мене. <laughs> Ви там колись казали, як правильно, тільки я вже забувся. По ідеї, Я думаю, що треба менше вушко. Менше вушко ставити, типа, в ту сторону, в яку ти крутиш. Тобто, якби я крутив в ту сторону, тобто от туди, то зараз би я правильно поставив. Але я кручу в іншу сторону. Ага. Не в ту. Оба. Все good. Я візьму підсвітку. О. Бачимо, да? Така ситуація. Знімаємо, буду повністю його, бачите, і чистити треба. І під ним треба чистити. Тут у нас взагалі привіт, пока. Фу. Добре, ключик наш нас спас. Єдине з тою штукою, зараз ми туди підійдемо. З оцею. Так. Ось. Що робити? Та любим макаром її відкручувати. Не знаю. Може, потім його прийдеться якось перевальцювати, якщо це можливо. Блін. Ні, ну закрутити її якось вдасться, я думаю. Но відкрутити потім знову буде тяжко. В общем, саме рішення, придумаємо щось. Щось придумаємо.
Треба бути готовим до всього. Зажали хорошо. Тепер йдемо по тряпку. По тряпку і спочатку, коротше, відкрутимо з корпуса, а потім вже. Ох, бляха. Все остальне.